двадцять перше листопада – День Гідності та Свободи. Сьогоднішнє свято відзначається на честь вшанування Революції Гідності, події в історії сучасної України, яка змінила життя багатьох українців, їхнє бачення світу і себе у ньому. День Гідності та Свободи – це свято, яке є одним із ключових у ланцюжку заходів щодо утвердження в Україні національної незалежності, самоідентичності та бажання жити за європейськими стандартами. Події вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року стали справжньою національною трагедією. Революція Гідності, так назвуть згодом Євромайдан, об'єднала весь український народ навколо високої мети відстоювання незалежності України, її розвитку в європейському співтоваристві, захисту демократичних цінностей. Гідність і свобода – це ті цінності, які нероздільно пов'язані з життям людини. Вони лежать в основі моральних ідеалів, принципів, переконань і норм, які визначають стосунки між людьми і ставлення громадян до своєї держави. Гідність є одним із ключових понять Конституції України. Свобода є головною людською цінністю і визначається як фундаментальна складова людського існування. Сьогодні боротьба за незалежність України, її суверенітет, кордони продовжуються. Від зовнішньої агресії нас захищають такі ж патріоти і щирі люди, які були на майданах міст та містечок нашої країни. Кривавою сторінкою вписується історія сучасної війни з Росією в літопис нашої держави. Своєю самовідданою боротьбою народ України засвідчує своє право жити у вільній демократичній державі. Відзначаючи річницю Революції Гідності, ми творимо історію, яку пишемо разом. Знайди свою свободу у загальній несвободі.